Привіт! Ви щойно зареєстрували компанію в Польщі і тепер думаєте, що робити далі? Не хвилюйтеся, я все розкажу. Мене звати Roman Segin, я засновник та керівник консалтингової компанії Hello Poland, яка реалізує ефективні рішення та безпечну життєдіяльність для вашого бізнесу в Польщі. Підпишіться, тут про ваш ефективний і безпечний бізнес в ЄС. І так, припустимо, що ви вже зареєстрували компанію в Польщі. Перш за все, ви повинні переконатися, що у вас є надійна юридична адреса для всієї кореспонденції вашої компанії. Якщо ви обрали віртуальний офіс, підпишіть угоду з компанією, що надає такі послуги, одразу після реєстрації, та оплатіть послуги за рік наперед. Так ви уникнете щомісячних клопотів і додаткових рахунків. А якщо ви створюєте фізичний офіс, переконайтеся, що у вас є всі необхідні реквізити компанії, вивіска, поштова скринька. Далі важливо знайти надійного бухгалтера. Бухгалтерський облік – це ключ до будь-якого успішного бізнесу, особливо в Польщі. Наша фірма має в штаті досвідчених бухгалтерів, які надають першокласну підтримку як польською, так і українською мовою. З нами ви можете бути спокійні щодо звітів, правильності висланих фактур, нарахування ПДВ, кадрового обліку, нарахування зарплат працівникам та інших питань. Далі не забувайте про центральний реєстр бенефіцієнтів. З 2020 року кожна компанія в Польщі повинна подавати інформацію про своїх реальних власників та керівників протягом 7 днів після реєстрації. Якщо ви цього не зробите, вам загрожує штраф до мільйона злотих. Керівник компанії повинен подати інформацію в електронному вигляді з цифровим підписом. Також це можуть зробити наші фахівці. Наступний крок – відкриття банківського рахунку. І він також є обов'язковим. На жаль, після пандемії та під час війни в Україні це стало дещо складніше. Ви не можете відкрити банківський рахунок дистанційно, якщо засновники та керівники компанії є іноземцями. Керівник повинен особисто звернутися до банку, щоб підписати необхідні документи. Банки також можуть бути більш обережними, коли мова йде про нових клієнтів. Тому вони можуть вживати додаткових заходів для перевірки інформації та запобігання відмиванню грошей і фінансуванню тероризму. При відкритті рахунку вам потрібно буде надати виписку з КРС, установчий договір та інформацію про заплановані види діяльності. Не забудьте, що перед відкриттям банківського рахунку вам також потрібно внести інформацію про власників компанії до реєстру кінцевих бенефіціарів. Хороша новина полягає в тому, що якщо ви звертаєтеся за цією послугою до Hello Poland, то наші фахівці зберуть всі необхідні документи, домовляться з банком, отримують згоду на відкриття рахунку, і тільки потім вам буде потрібно приїхати на саму процедуру підписання документів. Це економить вам купу часу, нервів та грошей. І нарешті, протягом 21 дня після реєстрації ви повинні подати форму НІП-8. Це додаткова інформація для податкової інспекції. Ця форма містить інформацію про банківський рахунок та бухгалтера компанії. Зазвичай бухгалтер компанії подає форму після досягнення домовленості з вами.
Тобто, якщо у вас є адекватний та надійний бухгалтер, вам не потрібно про це турбуватися. Як бачите, відкриття бізнесу в Польщі – це складний процес, в якому потрібно врахувати багато різних аспектів. Але не хвилюйтеся, наша команда досвідчених юристів та бухгалтерів у Hello Poland готова реалізувати ваші запити та ідеї на кожному кроці вашого бізнесу. Зв'яжіться з нами, під відео є посилання на сайт, соцмережі та контакти. Також залишайте свої питання в коментарях. Всього найкращого!